Вітаю всіх, зараз покажу, де знаходиться глушник до пістолета. Ось по GPS-трекеру ось таке місце. Я зараз масштабую, <clears throat> зроблю щас більше. Ось в цьому місці. Ось глушник. Забираємо. Ну і забираємо тут, що теж в коробках валяється. Все, більш начебто нічого немає. І тепер заходимо сюди. Беремо пістолет, беремо глушник і з'єднуємо. Всім вдалих пошуків.